Якось навіть не повертається язик назвати конкурсантів Крим Music Fest конкурсантами. Настільки сильні вокалісти зібралися у Ялті виборювати перемогу для своєї країни. 20 яскравих особистостей, взявши із собою фонограму, вирушили до України, як то кажуть, себе показати і на інших подивитися. Завдяки щоденним репетиціям кожна конкурсна пісня перетворювалася на маленьке театралізоване дійство. У перший конкурсний день ми у прямому сенсі доторкнулися до культури кожної країни, адже конкурсанти виконували етнічні мотиви своєї держави. У другий конкурсний день, майже традиційно для усіх пісенних конкурсів, звучали світові хіти. Впродовж усіх фестивальних днів усі конкурсанти жили окремо від представників ЗМІ, членів журі та гостей фестивалю. Тож якогось дня ми вирішили до них навідатися. Більш дружної і веселої родини годі було і шукати. Весь час вони проводили разом. Важко навіть уявити, що ці молоді люди конкурують між собою, що приїхали сюди виборювати одне у одного перемогу. Та конкурс є конкурс, і не дивлячись на дружні взаємини, честь країни все ж дорожче. Тож боротьба була справжньою і цікавою. На відміну від багатьох конкурсів, члени журі не демонстрували оцінки, а голосували таємно. Тож до останнього спрогнозувати і підрахувати перемогу було неможливо. Приємно до сліз було спостерігати за нашою представницею Златою Огнєвіч. Виконуючи у другий конкурсний день адажіо, глядачі у залі аплодували їй стоячи. Від побаченого на очі наверталися сльози. Як результат, підрахувавши голоси представників ЗМІ, які під час конкурсу теж мали змогу голосувати, Злата отримала статуетку у вигляді золотого коника. Третє місце журі віддало сестрам зі Шрі-Ланки Умарі і Умарії. Дівчата отримали премію у 20 тисяч доларів. Друге місце отримав конкурсант з Індії Ніхіл Суза. Він повіз додому 30 тисяч доларів. 50 тисяч доларів та перше місце, як і премія від журналістської братії, залишилася в Україні. Його для нас виборола Злата Огнєвіч. Також 50 тисяч і спеціальний приз від примадонни зірку Алли отримав гурт з Казахстану «Рінго». Гран-прі і 100 тисяч доларів попрямували з Крим Music Fest у Чилі разом з Кароліною Сото. Ну що ж, усі нагороди роздано, усі пісні заспівано. Залишається сказати лише одне: до побачення, Крим Music Fest 2011. Привіт, Крим Music Fest 2012.